Всім доброго дня! Черговий огляд чергового видання Роджера Желязни у навчальній книзі Богдана. Видавництво називається «Навчальна книга Богдан». Отже, «Острів мертвих». Починаємо з того, що минулого року на мій день народження її подарувала мені Лана Степанка. І цього року у мене день народження був 10 днів тому. Тобто, якщо що, то в мене є вішліст. Можете <laughs> щось подарувати, якщо хочете. Тобто пишіть, якщо що, скину вішліст. А «Острів мертвих» улюблена після «Хронік Амбера» книга Роджера Желязни у Лани. Я ще не вирішила, яка книга ще і вже. Тобто я цього року зрозуміла, що, можливо, не «Хроніки Амбера» в мене улюблена книга, а якось інакше, але ще не зрозуміла, що, як і куди. Але тепер про... Ну, знов-таки, чому її подарували? Тому що Желязне. А почнемо, як завжди, <laughs> перейдемо тепер безпосередньо до книги про обкладинку. Обкладинка супер класна. Ми на ній бачимо все, що буде у книзі. Ну, ще не зовсім все, але потім скажу. Тобто один з героїв книги, космос, головного героя у човні. Все це є. Там ще супутники літають, чи що, кораблі космічні, і космічні кораблі там теж є. А обкладинка просто на 12 з 12 за 12-бальною. Я вже казала, люблю книги видавництва «Богдан» за закладинки відразу. На розвороті ми бачимо, власне, як цей герой, той, що в човні підпливає до того острова мертвих. Це острів мертвих, десь так воно дійсно і є. І, ну, знаєте, інколи ти не так уявляєш, а тут та. Знову 12 із 12. Більше того, ми ще тут бачимо ще одну ілюстрацію. Не так щедро нас балує видавництво «Богдан» ілюстраціями зазвичай, що хоп, ух ти. А це, ну, власне, оці персонажі, які на обкладинці, оце вони і є. Знову таки. Зараз.
Впав ловець снів. Часто падає. Ловець снів мені колись Мара подарувала на день народження в липні. Ну нічого, можна і нікуди ж не поспішати, дійсно. І <laughs> не повірите, у нас ще одна буде ілюстрація, і це теж цілком до книги. І ми бачимо, що в цьому виданні у нас, крім острова мертвих, ще є суворе світло. І я відразу не доперла чому, до сорому свого. Але давайте все по порядку. Ми тут нарешті доходимо, і не те, що нарешті, через такі ілюстрації йти до книги, це дуже класно. Тобто ми доходимо до безпосередньо острова мертвих, ну, це те, що ми бачили тут, тут, і ось воно, і це є так. Головний герой припливає до острова мертвих. Анотація. Всесвіт 32-го століття. Сторіччя. Великий, густо населений, щільно населений і складний. Людині. Що? Люди у нас не що, люди у нас хто, тому людині яка або котра. Але ж людині, що народилася понад 1000 років тому, адаптуватися в ньому. Адаптуватися в ньому. Звучить як щодо адаптуватись у ньому. Зовсім інакше, еге ж? Важко, але можливо. Це довів Френсіс Сендоу, єдиний серед землян, опанувавши високооплачуваний рідкісний фах однієї древньої раси. Я вже оглядала Ніч у самотньому жовтні, там, здається, теж це слово древній. Страшенний росіянізм. Я вже пропонувала синонімічний ряд, я не хочу повторюватись. Але мало кому вдається стати казково багатим й успішним. Багатим й... Люди, я це навіть прочитати не можу. Багатим й успішним. Ну, багатим і успішним, можна ж сказати, не наживши небезпечних ворогів, отримавши дивні, бентежні звістки з минулого, ба навіть із того світу, Сендоу покидає зону комфорту й мусить з'ясовувати, тут би більше пасувало та, але добре, тут хоч це читати можна, хто проти нього замислив лихе. Доводиться, як і колись, порадитися з мудрим наставником, порадитися з мудрим. Порадитись із мудрим було би краще.
Зустрітися з давніми друзями, зустрітися з давніми, зустрітись із давніми було би краще, друзями й недругами, друзями та недругами було би краще, пригадати старе кохання ще й не одне, <laughs> ну то є так. І розв'язати моральні дилеми. Ну, між одне і розв'язати, то краще ж та. А зрештою опинитися на зловісному острові мертвих, ну, ми ж про що про острів мертвих, де має відбутися чи не ритуальний двобій з могутнім несподіваним суперником, двобій з могутнім, двобій із могутнім. Помста і смерть, дружба і любов, технології і чудеса. Всюди, де тільки можна було, поставили не ті сполучники. Помста та смерть, дружба та любов, технології та дива. Знов таки, це чудо, чудеса. Ну, я ж диво. Це історія богорівного чоловіка, що таки залишився людиною. Ну, що тут скажеш? Все як завжди, це видавництво «Богдан». Що ж ти будеш робити? Присвячується острів мертвих Бенксу Мібейну. І на відміну від Хронік Амбера, де нам пояснювалися всі люди, я до сорому свого не гуглила, хто такий Бенкс Мібейн. А примітки натомість є. Ну, вони мені здаються адекватними, ну, крім того, що я не знаю, хто такий Бенкс Мібейн. А так все добре. Тож так все і стається, як описано. Тут цитата така взагалі. Тобто анотація така досить розгорнута і прям дуже так розкладає, що буде відбуватися. А крім острова мертвих, який займає ось це у нас все буде острів мертвих. У нас тут випав бонус «Суворе світло». І знов таки ілюстрація супер відповідає тому, що всередині. Абсолютно. А що це оповідання робить тут? <laughs> Відразу не зрозуміла я, хоча я читала до того «Острів мертвих» російською, але дуже давно, і слухала аудіо. А «Суворе сяйво» знов таки я слухала російською.
І воно в мене якось, ну, зовсім не стикувалося, тому що то я читала давно, і вже коли я прочитала «Суворе сяйво», тоді світло. Ну, то можна і все перекласти. А до мене дійшло, <laughs> що вони взагалі-то об'єднані оцим героєм, який на човні пливе. Ось так, щоб не сильно і спойлерити, але цей. Якщо «Острів мертвих» у нас має, доволі часто у Желязни мотиви індуїзму у книгах є. Хоча інші мітології теж. І якщо «Острів мертвих» у нас про індуїстську мітологію, то «Суворе світло», воно дуже з алюзіями на християнство. Прям просто теж <laughs> круто. І цікаво, що тобто, коли ми говоримо про одного і того самого персонажа, того, який на човні, але ми можемо його поміщати в різні мітології, і йому від того нічого не буде. Гірше не стане. Розворот у нас такий самий, як і був. Тобто це на початку... Ой, ні-ні-ні, той самий. Це у нас на початку, це «Острів мертвих». А наступний розворот у нас про суворе світло. Дуже добре, що розвороти різні і обидвом цим творам присвячені. І це теж повністю відповідає тому, що діялося. А завершується це ось так. І якщо ми, ну, островом мертвих, тобто якщо ми розвертаємо, то ми просто бачимо, що якби за плечима ось цього героя, який на обкладинці попереду, той герой, який головний, пливе на тому човні на фоні тих планет, зірок, туману, космічних кораблів до острова мертвих. Тобто це просто обкладинка 12 з 12. Ну, оскільки я розкритикувала анотацію, знову маю сказати, що багато росіянізмів в тексті, і знову зачитати завдяки кому. З англійської переклав Денис Дьомін, в основному він перекладає у нас Желязне. Головний редактор Богдан Будний, літературний редактор Борис Щаворський, художнє редагування Володимир Басалига, верстка Андрій Кравчук, технічний редактор Неля Домарицька. Знову скажу про те, що ми потребуємо фемінітивів, і скажу, що цим людям ми зобов'язані цими росіянізмами і Цю не дуже грамотною анотацією. Але обкладинка Олега Кеналя – це супер. Олег от молодець. Лана так замалювала ціну, щоб я не знала. Ні, ну в подарунках це правильно. Це або цей здирається, або ціна замазується, або тут заклеюється білим. Я коли купляю книги на подарунок в таких книгарнях з такими цими, я прошу, вже коли розплатилася, заклеїти. У них є відразу на касі такі, такого ж розміру біленькі штучки зверху, і воно там не видно. При цьому ти виходиш, воно не пікає, тому що воно вже ж там. Тобто на касі це можна зробити. Ну, тобто, моветон дарувати щось із цінниками, на яких написана ціна. Це дійсно так. І дякую, що Лана знайшла вихід із ситуації. Ну, поза тим, що росіянізми, вибор у нас невеликий, у нас, по-моєму, крім видавництва Богдан Желязни, ніхто не видає. Ну, подивимось, подивимось. Я ж збираю бібліотеку. <laughs> Щось буде, я вам повідомлю. То що робить? Ну, і щоб видавництво Богданом видавництво Богданом, а нам своє робити. Я є редакторкою, бета-рідеркою, коректоркою. Знаєте, краще звертайтесь за редактурою, бо це і бета-рідинг, і коректура. Але, ну, дивіться по грошах. Та? І якщо говорити про редагування, то це 30 гривень за 1000 знаків. І є і дорожчі редактори, але я не знаю, що вони там роблять. Ну, бо до редакторів цього видання є питання є. А якщо ви звернетесь до мене, я вам гарантую, що у вас в тексті росіянізмів не буде, лише якщо ви їх самі не пропустите, тому що зазвичай я працюю у режимі правок, коли сам автор чи авторка потім цю правку може відхилити, може прийняти. І це знов-таки вибір завжди за вами. Відповідно, звертайтеся, якщо що, крім того, ветеранам, ветеранкам і військовим, і членам їхніх родин знижки, ну тільки там градація, військовим одні, а членам родин там залежно від ступеню рідства, то питайте. Тож, якщо що, звертайтесь. І гарного всім дня.